Путін продовжує шантажувати Захід ядерною зброєю, наказав готуватися до масштабних ядерних випробувань. Ймовірно, їх проведуть поблизу північного полярного кола, це архіпелаг Нова Земля. Тамтешній полігон може прийняти такі випробування в короткі терміни, принаймні про це заявив міністр російської оборони Андрій Білоусов. Власне, цей ядерний жест Путіна є своєрідною відповіддю на майбутні ядерні випробування інших держав-учасниць договору про всеосяжну заборону ядерних випробувань. Нагадаю, що Дональд Трамп доручив Пентагону почати випробування американської зброї масового ураження наприкінці жовтня. Андрій КОВАЛЕНКО, лейтенант Сил оборони, керівник Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки та оборони, долучається до бесіди. Пане Андрію, здрастуйте.
Вітаю вас.
Пане Андрію, а ми, як ви розцінюєте всі ці обміни, обміни попередженнями про можливі ядерні випробування? Бо, направду ж, ядерні країни і так розуміють потенціал, ядерні країни і так розуміють, хто на що спроможний і здатний. І певно, що всі прекрасно розуміли, що той договір, про, м, який підписаний між ядерними країнами, він доволі умовний з огляду на те, що інші міжнародні договори не сильно то і діють. То чому саме зараз виникає ця ядерна історія? Як нам реагувати?
З великим рахунком, тривалий час Росія використовувала ядерні страшилки як головну свою інформаційну зброю. Це було монополізовано. Ми не беремо там різні ракетні випробування Кім Чен Ыном, які здійснювалися. Росія лякала ядерною зброєю західні суспільства, намагаючись вплинути на ці суспільства у прийнятті, у тиску на владу для прийняття тих чи інших рішень, або для того, щоб мобілізувати там прихильників проросійських сил в Європі, зокрема, в основному на європейське суспільство. Страх Орешника, страх ядерної зброї. Зараз Сполучені Штати Америки вибили цю монополію росіян. Вони фактично демонструють, що вони готові підвищувати ставки. Тобто Трамп підвищує ставки у цьому. І в даному випадку Путін ще, до речі, це людина, яка, який Патрушев вбив голову в свій час, що Радянський Союз все програв в часи Хрущова, програв Карибську кризу. І в підсумку, якби тоді Радянський Союз діяв більш рішуче, то не було б зараз у Росії тих проблем із Заходом, які є. І от Путін намагається ось цей комплекс Хрущова змінити. Тобто він підвищує ставки постійно, хоче вийти в таку ж ситуацію, колись Хрущов з Кеннеді, і виграти, умовно кажучи, у Сполучених Штатів Америки інформаційно історію з ядерними там і випробуваннями, і загрозою ядерної війни, і так далі. Тобто, але в підсумку це не приведе ні до чого. Ядерна зброя не буде застосована, ядерні випробування вкрай дорогі, дороге задоволення. Востаннє, якщо не помиляюсь, Радянський Союз їх проводив в дев'яностому році.
вже перед самим розвалом. І, відповідно, постійно підтримувати градус ескалації, якщо це буде системна історія, Сполучені Штати зможуть. Для Росії в умовах санкцій це буде вкрай дороге задоволення, відповідно. Тобто зараз іде інформаційна боротьба виключно, не фізичного характеру.
Те, що ми бачимо точно в інформаційному полі, це як росіяни починають говорити про Запорізьку атомну електростанцію, про можливі диверсії, провокації і аварії. І тоді, коли ми бачимо це повідомлення, читаємо зрозумілим чином, що росіяни готуються влаштувати подібне на небезпечному об'єкті. Ви давали коментар з цього приводу, але тим не менше, з інформаційного поля фізичне ці погрози реально перевести, чи зупиняться на тому, що всі боялися того, що росіяни можуть зробити на Запорізькій АЕС?
Вони таким чином, ну це, знаєте, інформаційна операція, яка у них повторюється щороку.
Угу.
Вони щороку лякають стабільно Запорізьку атомну електростанцію. Вони не впевнені в тому, що вони можуть втримати ситуацію, будемо так говорити відверто. Тому що те, що вони там роблять, це загрожує насправді безпеці, да? І вони намагаються інформаційно перекласти цю відповідальність на когось іншого, відповідно. Тому що в інформаційному полі існує е, все ж таки думка і стабільний наратив, і він справедливий, що саме Росія відповідає за все, що там відбувається, бо Росія окупувала Запорізьку АЕС. Вони постійно намагаються щороку змістити цю увагу, щороку ці залякування йдуть. Це частина інформаційної стратегії, яка насправді, ну, от у них прийнята, але вона не впливає насправді ні на що. Стосовно аварії, ну, станом на зараз загроза знижена в порівнянні з тим, що було не так давно. Ми знаємо, що тривалий час була небезпека, і про це говорили, зокрема, не тільки ми, і західні експерти, і не тільки.
Давайте ще проговоримо про критичне мислення, якого, певно, що хочуть позбавити залишків росіян. Я про вищу освіту. Університетам підвищили той самий прохідний бал для потенційних студентів, навіть на платні місця. Це стосується більшості вишів, насамперед в регіонах. Тому, кажуть, таким чином хочуть підвищити якість освіти. Чи не виглядає вам так, що це не про якість освіти, а, по-перше, про те, щоб знайти охочих іти на фронти вбивати, бо не навчання і не відстрочка, а по-друге, про те, що розумних і так не було треба, а точно не стане найближчим часом потрібно Росії.
За великим рахунком, це про збільшення корупційних тарифів, будемо так говорити, в регіонах. Відповідно, там відбуваються певні економічні складнощі, низка підприємств, воно знижує, в принципі, кількість робочих годин, кількість співробітників, певні проблеми є у бізнесу, і, відповідно, Еліти на місцях також отримують, поступово починають отримувати менше корупційних баришів. Освіта, вона в Росії є генератором, одним з таких значних генераторів корупційних потоків, відповідно. І це спроба в такому випадку підвищити ось ці от корупційні потоки, тому що люди, які в майбутньому можуть не хотіти потрапити, не дай Бог, під якусь приховану мобілізацію, вони будуть готові більше заплатити за те, щоб отримати більший прохідний бал, потрапити до вишу. І, звісно, зростуть суми, які, ну, освітяни частково діляться з силовиками. Там система ця працює ще, ну, чесно кажучи, ще з радянських часів вона вибудовувалась в такому, таким чином. Тобто корупція ще з вісімдесятих років в освіті, вона досить була значна, і силовики кормилися досить серйозно з цих потоків. Тому тут, я думаю, що саме про це мова.
До кінця листопада мігранти внутрішньоросійські мають стати на цифровий облік, тобто їх всіх мають перерахувати, а того, кого не перерахують і не внесуть в систему, будуть висилати за, ну, за межі Росії. І це стосується і жінок, і дітей, і зрештою всіх. То виявляється так, що робоча сила і дешеві робочі руки вже не потрібні Москві, Пітеру і іншим великим містам.
Там побачили ризики, там тема мігрантів загалом в інформаційному полі зараз гаситься Федеральною службою безпеки суттєво для того, щоб не спричиняти якісь публічні тертя і приховувати розколи, які існують. Деякі російські імперці в ефірах прямо кажуть, що мігранти, які приїжджають до Росії, вони готові силою нав'язувати самі свої правила, готові не виконувати законодавство, організовані злочинні угруповання вливатися і силою доводити, будемо так говорити, свої правила життя. Тобто там є певний острах системи стосовно мігрантів з одного боку, плюс деякі ж люди повертаються з так званої С В О і досить агресивно налаштовані. І це ризик до зростання криміналітету суттєвого, з яким система, яка перебуває у стані війни, Росія не в стані С В О, вона в стані повноцінної війни. Вся система заточена на те, щоб воювати з Україною. Тому що, ну, так чи інакше, і вони провалюються по всьому пострадянському простору і так далі. Вони можуть не втримати всередині ситуацію на фоні певних економічних негараздів. І знову ж таки, так чи інакше, ми пам'ятаємо чеченські війни, вони відбувалися в часи слабкості Росії. Тобто відбувалася певна інфільтрація, ці люди отримували підтримку ззовні і хотіли незалежності. А, вибачте, таких дуже багато всередині Росії, в регіонах, зокрема. І, відповідно, мігранти можуть вливатися і е, робити ті речі по послабленню центрального силового апарату Росії. Тобто в такому випадку Це ризик для системи, тому вони так себе поводять.
Пане Андрію, вам спасибі. Андрій КОВАЛЕНКО, лейтенант Сил оборони і керівник Центру протидії дезінформації Ради нацбезпеки та оборони України.